Вітання всім із передмістя Києва. Я знаходжуся у музеї Пирогова. Тут сьогодні відбудеться благодійний трейловий забіг по пересічній місцевості. Є дві дистанції на 5 і 10 кілометрів. Забіг благодійний. Збираємо бійцям сил спеціальних операцій на різне обладнання. Є дві дистанції 5 і 10 кілометрів. Загалом на участь у забігу зареєструвалося понад 400 учасників. І це неймовірна подія. Мені здається, що саме сьогодні важливо підтримувати і спорт, і бійців, адже самі хлопці зі Збройних сил України кажуть: займайтеся спортом, качайте спини, підтримуйте своє здоров'я, тому що всім нам рано чи пізно доведеться стати безпосередніми учасниками цієї війни. Ну, аби вона швидше закінчилася і ми швидше в ній допомогли, ми швидше в ній перемогли, допомагаємо бійцям як можемо, в тому числі і спортивними змаганнями. Ну от, друзі, я фінішував свою п'ятірку. Пробіг із результатом 36 хвилин 38 секунд. Було складно місцями, місцями весело, а місцями легко, гарно подихав. Але головне, що хочу сказати, робіть добрі справи заради спільної мети, заради перемоги. Навіть у такі складні дні, як другу річницю повномасштабного вторгнення. Разом переможемо!